Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. В наші края прийшла вже справжня весна, все заквітнуло, на вулиці просто плюс 25. А я сьогодні трішечки оброблю свій чері чорний. Він у мене вже ось в такому стані. Тут 4 саджанці, які я показувала, як я висаджувала. Хто слідкує за моїми відео, то бачили його від самого посадку, від насіння в землю. Купила я його в форі на новорічні свята, взяла сімена, насіннячко і потім в кінці січня посіяла. То мені цікаво, чи вийде ж у мене з F1, тобто з тепличного помідора, дійсно той же самий чері чорний. Як бачите, він у мене вже повикидав багато квіточок, прям такими кучками, доволі гарно. І сьогодні я спробую його обробити своїм біопрепаратом, біостимулятором. Це Мукоплюс, про який я розповідаю на своєму каналі, кому цікаво, можете подивитися. Це інноваційний натуральний препарат для підвищення родючості в 10 разів. Він на основі конопляної муки, містить більше 390 натуральних компонентів та мінералів. А ще в ньому є азотобактерії. Тобто він просто незамінний помічник для нашого дачного господарства, для того, щоб не використовувати хімії. І тому я зараз його оприскаю, для того, щоб у нього зав'язалися в подальшому плоди, щоб він квітнув і розвивався. Ну, а вам, якщо цікаво, слідкуйте в подальшому, який же буде ефект, тому що це добриво в цьому році я експериментую вперше. Винайшла його для себе і роблю різні експерименти, тобто на різних культурах. В даному випадку на чері чорному з фори. Вам, якщо було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте, обов'язково все буду показувати. То, як бачите, вони у мене вже зацвіли. 2 дні назад я обробила їх своїм добривом, який я винайшла для себе, це Мукоплюс. І ось результат його дії. Так, як і говорять виробники, він Сприяє ранішому плодоношенню майже на 2 тижні. Ну і дає рослинам такий стимул для зростання. І вони дійсно дуже гарно підросли, повикидали бокові паростки. Тобто цей біологічне добриво, це біологічний стимулятор росту, він дійсно працює. Тому, якщо кого зацікавить, можете перейти на мій канал, я там про нього розповідаю. Дякую, на все добре!